Я комплексую виходити на вулицю без косметики. Казала я так, поки не купила Beauty Derma.
Весь
Весь TikTok гудить про цю косметику. Подивіться, як це гарно та естетично. А поки я вам покажу саму лінійку, після котрої шкіра наче боженька сліпив.
Ачно.
Замовляла, до речі, у них на сайті. Мало того, що і так бюджетно, так ще вам промокод дам. Першим в бій йде пінка для вмивання.
Ну,
Якщо Софійка зацінила, то вам точно зайде. Трішечки офігела, бо текстура дуже м'яка. Після нього обличчя не щіпить, дуже пом'якшує та зволожує.
бить. Протеїнами вівса та церамідами.
А ціна капець! Друге, що я наношу, крем під очі. Як би мені не казали, що я молодо виглядаю, але саме очі видають ваш вік. Поки зі сном я намагаюсь подружитись, цей крем прийшов мене рятувати. Він з кофеїном та пептидами.
Тому краще протестувати на невеликій ділянці шкіри.
Бо все ж таки там алергени. Цьому бро ставлю десять із десяти.
Саме цікава маска від набряків. Цей обзорчик побачите завтра.
Таке. А це гідросиворотка. Ну вона мені капець як зайшла.
К. Для всіх типів шкіри з гіалуроновою кислотою.
Зволожила та придала класної пружності.
Природній блиск, свіжість та пружність П С.
Вже з першого застосування. Мейк ліг просто ідеально.
І на кінець зволожуючий крем.
До цього користувалась лінійкою La Roche.
В ціні різниця колосальна.
Мені є з чим зрівняти, тож головні плюси: та не залишає жирної плівки,
Швидко вбирається підтримує природній бар'єр шкіри.
І о, нарешті, мейк після нього не скатується.
Масажними рухами я це все закріпляю. А як вам лінійка від Beauty Derm? Пишіть в коментарях.